Привіт, малята! Беріть хочеш м'ячик, будемо вітатися. Весело по м'ячику стукає малюк. Ніжно його гладить та бере до рук. Мене звати Христина, а тебе? Чудово! Малята, подивіться, як за віконечком сонечко сяє, співають пташки та квіточки розквітають. Ой, чуєте, малята? Хтось поспішає до нас. Як гадаєте, хто це? Вірно, бджілка. Але подивіться, що бджілка нам принесла. Вона каже, що це її улюблена галявина. Але на ній чомусь зовсім немає квіточок, а вона полюбляє збирати пилок саме на ній. Малята, може, допоможемо нашій бджілці та намалюємо квіточки на її галявині. Але для того, щоб наші рученята були більш вправними, бджілка пропонує нам виконати разом із нею пальчикову гімнастику. Бджілка прилетіла і на квіточку сіла. Сонечко пригріло і квіточку відкрило. Бджілка пилок збирала та й додому поспішала. Давайте спробуємо ще раз. Бджілка прилетіла і на квіточку сіла. Сонечко пригріло, квіточку відкрило. Бджілка пилок збирала та й додому поспішала. Молодці, малята! А для того, щоб намалювати наші квіточки, нам можуть знадобитися такі матеріали. Аркуш зеленого кольору, пакет та фарби, трохи розведені водою. Колір ви можете обрати самостійно. У пакет набираємо повітря та зав'язуємо вузлик. Край пакету занурюємо у фарби та залишаємо відбитки на нашому аркуші. Інший край пакету також занурюємо у фарби та залишаємо відбитки на нашому аркуші.
За бажанням можна намалювати листочки нашим квіточкам. Малята, бджілка дякує вам, бо їй дуже сподобалась наша весняна квіткова галявина, але вона вже поспішає збирати пилок із наших квіточок, тому ми з нею кажемо вам до нових зустрічей, до побачення, малята!